Ну, по-перше, я хотів би подякувати колезі-редактору, котрий сказав, по суті, те саме, що я сказав. Неприємні речі, які ми, особливо якщо ми екзальтовані, якщо ми знервовані і так далі, ми про себе чути не хочемо. Ми хочемо чути тільки «Слава Україні» і, і, і так без кінця. Тому е, не ображайтеся, дорогі мої, але інколи треба... Люди розумні, люди розумні інколи можуть вислухати. Е, один відскок трошечки в бік. В січні дві тисячі четвертого року, в січні дві тисячі четвертого року я написав у газеті «Критика», журналі «Критика» в Києві статтю «Психологічний портрет бачення Віктора Андрійовича Ющенка», котрий ще тоді навіть, ну, був таким кандидатом досить розпливчастим, де, де чітко сказав приблизно, от подивіться і підніміть за січень, яким є Віктор Андрійович Ющенко.
Jaki pan taki?
Ваш земляк, Микола Рябчук, всі інші, там і так далі, як же, що ти, там ти ж наша надія і так далі. Потім я теж повірив, що це наша надія, і закінчилося точно так, як було написано за рік до президентських виборів. На життя треба дивитися відкритими, тверезими очима. От такими відкритими очима. І на наших лідерів, котрі зараз є, і на наш Майдан, а найбільше на самих себе. І тому не треба впадати в істерики, коли тобі кажуть, що в тебе ніс довгий, як у мене. Ну, довгий, трудно, проблема. Тепер, вертаючись на відповідь, е, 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 відповідь до вас, які ризики від угоди про асоціацію України? Ну, напевно, найбільший, найтрагічніший ризик той, що наші олігархи е, визискували, е, е, визискували той індустріальний комплекс, який вони приватизували, прихватизували і так далі, без модернізації, без жодної, без жодної, так би мовити, без жодного змилування до того, щоб, щоб це мало якесь продовжувало. Вони просто витискали його як лимон. Чи цю нашу сталоливарну, чи вугільну промисловість, чи всяку іншу. І в результаті, в результаті вона не буде конкурентноздатною. А якщо вона не конкурентоздатна, то відповідно, відповідно люди дійсно втрачатимуть. Подобається там чи не подобається свої е, робочі місця. Причому, от, до речі, Віктор Федорович, е, підписавши два дні тому там угоду е, в Москві, Андрій підказав, він же відкрив, наприклад, е, наш, наш вугільний ринок для росіян. Ви ж розумієте, що в Кузнецьку добувають вугіль тими відкритим способом, черпають його з землі, а в нас на тисячу, тисячу метрів на глибині. Ціна різниця величезна. І в результаті, по суті, ну він собі купує індульгенцію на тиждень, на два, йому все одно. Ні, ніч, ноч простоять, да день продержаться. Але в результаті перший, кого вдарить, ну не тільки по, по, ваш, по нашому з вами волинському басейну, але вдарить по, по тій його я, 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 ну, ядровій, ядреній цій ядреному, ядерному електорату. Це, до речі, про, про ранимість наших, нашої економіки. Друге. Блокада Російської Федерації, ризики. Ну, ми ж бачили, що, по суті, Росія створила штучні проблеми для нас. По суті, почавши економічну, торгову і так далі, і так далі, митну, тарифну і всяку іншу, всяку іншу війну. Це другий, другий тип небезпек. Тобто, як, як тільки ми куди-небудь рушимося, як ми почнемо вступати в Молдову, вони тут же, тут же відкриють, тут же відкриють економічний фронт проти нас. І є ще третя річ, котра є, котра якоюсь мірою пояснює, чому такий жорсткий опір, наприклад, сім'ї Януковича. Є такий американський економіст Дуглас Норт, в принципі, він, спів, він одне, одне з найбільших економічних світил, Нобелівський лауреат. Він говорить, що при певному розвитку, розвитку олігархічного суспільства, де правлять олігархи, а це є в нас в Україні, в принципі, якась п'ятірка, десятка осіб, котрі контролюють сімдесят відсотків нашої економіки, де-факто правлять цією країною. Але впевнено, але як вони, як вони живуть? Вони то правлять. Але дивіться, змінюється президент, і той самий Ахметов повинен домовлятися з Ющенком, повинен домовлятися з Януковичем. Ну, з Януковичем вони разом, але менше з тим. Той же самий, скажімо, Пінчук повинен домовлятися з Януковичем. І ці постійні домовленості, мало не тільки, не тільки, не тільки олігархи, але й президенти. Кравчук домовляється з Кучмою, щоб його не чіпали. Кучма домовляється з Ющенком, щоб його не чіпали. Ющенко домовляється з Януковичем, щоб його не чіпали. Я не знаю, з ким цей буде домовлятися, бо він випустив, відкрив скриню Пандори і, посадивши Юлію Володимирівну, ну, він порушив правила гри. Але постійно домовленості, домовленості, передомовленості. Але ці домовленості, це ще є, крім того, перерозподіл, перерозподіл власності. От ми всі спостерігали, як після дві тисячі десятого року регіонали порвали спочатку бізнесменів, які мали відношення до нашої України, пошматували, хто не встиг перебігти, як Васадзе, допустимо, чи бютівців так само, які не встигли перебігти на той бік, віддавши дещицю, скажімо так, долю, як їх порвали. Будучи на місці Ахметова, чи будучи на місці Фірташа, вони вже втомилися від цих безкінечних перерозподілів і безкінечних домовлянь. Що може бути виходом із цієї всієї ситуації? З цієї ситуації може бути абсолютне закріплення права власності. А абсолютне закріплення права власності можливе тільки в умовах функціонуючого, справді функціонуючого права, яке є безвідносним до того, ким ти є, чи тим, чи тим, чи тим, чи іншим. То право, яке відноситься до права власності. І в тому контексті Дуглас Норт каже, в якийсь момент при згоді оцеї елітного кооперативу ми можемо переходити до більш широкої демократії. Але Є бізнеси і є бізнеси. Ахметов, який би він там не був, він вже двадцять сім чи тридцять вісім разів перекрутив свої бізнеси через, через перепродажі. Він вже є доброчесним набуван власником. Тобто він не хапанув, от як воно було в дев'яносто якомусь другому році, і воно таке незрозуміло, не то воно таке, не то, не то воно сяке. Він перекрутив через ці біржі, він же відбілив. Тобто він якоюсь мірою легітимізував. І йому потрібна та легітимізація. Але сім'я сотовариші, вона хапанула оці останні три роки. За три роки останні хапанула, а не пройшла весь цей процес легітимізації. Чому так ожесточенно упирається Віктор Федорович? Тому що в разі підписання угоди там і так далі, і так далі, його бізнеси, вони є ще такі сирі, вони є ще дуже під величезним запитанням. Це ще одна річ. І це ще є одна небезпека, яку найбільше відчуває Віктор Федорович, бо це його персональна небезпека в економічному сенсі слова. Це якщо з економічної точки зору говорити. Хоча ми без образування, звісно.
Ні, я хотіла запитати більше ближче до людей, бо наслідки я почула тільки для олігархів.
А про людей я вам говорив з самого початку. Справді наша немодернізована, немодернізоване сталоливарне, вугледобувна промисловість не може бути конкурентноздатною. З одної сторони, а з другої сторони, європейська, європейська, як би там ми Європейський Союз не цей самий, європейська, великі фрагменти європейської економіки є дотаційними. Ну, абсолютно, на мій погляд, може я не добре скажу, може того і не треба було казати, я вам скажу, що я то взагалі ніколи не казав. Але так сільське господарство дотувати, як дотується в Європейському Союзі, Сполучені Штати, наприклад, чи там інші країни дивляться на це як просто на якусь, ну, нонсенс, нонсенс.
Селянство, культура.
Селянство і так, ну, і так далі.
Селянство і культура.
Лишимо, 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 лишимо то в спокої. І в тому сенсі конкурувати буде, конкурувати буде складніше. Хоча я думаю, що благодатність української і динаміка розвитку українського сільського господарства подолати може навіть європейські субсидії. Хоча це може бути проблемою, бо ми не в рівних, не в рівних, не в рівних, так би мовити, ситуаціях знаходимося, але конкуруватимемо на наступний ринок, але на, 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 на одному і тому самому ринку. Але ще крім того, треба ще одну таку річ зрозуміти, що дуже часто нас обдурюють, в тому сенсі, що кажуть, що от якщо ми будемо мати асоціативний статус, статус з Європейським Союзом, то нам відкриється тільки той п'ятсотмільйонний ринок Європейського Союзу. Зовсім ні. Для українського бізнесу цікавіший не стільки той самий п'ятсотмільйонний ринок Європейського Союзу, як виходи через п'ятсотмільйонний ринок на ринок цілого світу. Тому що і у відповідності зі стандартами, у відповідності з угодами і так далі, ми через Європейський Союз відкриваємо собі гігантичний світ, світовий, е, світовий ринок.
Вам треба ж дати відповідь, чим, чим поможе Марусі з, з Рогатина?
Ні, в мене просто питання.
Я жартую.
Якщо, ну, якщо ви здатні вивести на цей ринок, чому досі немає цукерок Рошен в Європі?
Як немає?
Є, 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 все є, є.
Спокійно, ну, от є компетентні люди.
Так, так, прошу, прошу підходити сюди, рецепція.
<laughs>
Можливо, і всі.
Так, прошу.
Історик, керівник паломницької служби України. Практично себе вдома, в Луцьку, два-три місяці в рік, як я є, то за щастя, це є добре. Хочу сказати, їжджу по...
Як вас звуть, скажіть?
Лариса, їжджу по цілому світі, з країни в країну, весь світ в подиві, ваша Україна, наскільки самодостатня країна, і е, чому ви на якомусь місці тільки знаходитесь по економічному розвитку.
Так, дякую.
Чому єдине? Тому що немає господаря. Те, що Україна, от ми зараз за євроінтеграцію, люди, так ми вже Богом вибрана європейська країна. Центр географічної Європи де?
А їх чотири, ви знаєте?
В нас, ну, один з чотирьох, один з чотирьох
Їх чотири, один з чотирьох. І не забуваємо про ці.
географічних центрів Європи в нас. Продукція Рошен, звичайно, є по цілому світі. В чому плюс Євромайдану? Захиталося крісло якраз в Москви. Чому? Євромайдан показав силу, вийшло мільйон сімсот тисяч людей. Ми з пані Тетяною якраз були на Майдані. До речі, інтелігенція Луцька не інфантильна, як пан редактор сказав. Інтелігенція Луцька вісімдесят відсотків знаходиться на Євромайдані саме в столиці. Виступають, не барикади будують, а виступають і дійсно підтримують Євромайдан. Сила Євромайдану в тому, якщо Євромайдан ще трішечки протримається, це буде кінець правління Московської імперії. Оце є сила якраз цього Євромайдану. Те, що лідера немає, лідера немає. Це правда. І шкода, що такі йдуть негативні якісь відгуки, лідера немає. Вибрати одного лідера і цей Євромайдан – це, ви знаєте, це революційний момент, революційний перелом взагалі в цілому світі. Ем, такої сили спротиву людського не було практично в жодній країні світу. Ну, дякую. А продукція України по цілому світі є, повірте мені.
Дякую, пані Ларисо. Ну, наразі ми по другому колу ще не йдемо по виступах з зали, оскільки немає великої охоти зголошуватися. Поки ви думаєте, міркуєте і осмислюєте ситуацію, то ми попросимо до слова по другому колу наших гостей. Вони приїхали здалеку, мають цікавий і неординарний досвід. І все-таки я хотів би ще раз адресувати до них свої запитання.
Що, як вони бачать ситуацію в Україні, які загрози насамперед вони би радили нам оминути. Не, не йдеться про менторство, не йдеться про повчання. Кожна, кожна думка цікава. Ми не, не ображаємося, якщо хтось показує нам, де ми можемо спіткнутися. Це завжди цікаво, це завжди допомагає уникнути ризиків і небезпек. Отож, запрошую до слова, прошу зголошуватися. Так, прошу пана професора.
Zrobimy to po kolei, to znaczy każdy z nas teraz powie kilka zdań.
Так, так.
Polaków. Przede wszystkim,
Так, так.
drodzy i kochani,
Чи переклад потрібен?
Ні, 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 ні.
Я молодих питаю.
На, на камеру потрібно на переклад.
На камеру.
Потрібен переклад, бо потім відео буде.
Ну, за, за камерою ж можеш перекласти, потім підкласти цей, бо то часу тратити.
słuchajcie, kochani, przede wszystkim rozdzielmy dwie rzeczy. Entuzjazm, który my też podzielamy, to znaczy dawno nie czułem się tak szczęśliwy, mówiąc o Ukrainie, pisząc o niej, analizując to, co się na Ukrainie dzieje, jak w ciągu ostatnich...
Przekład potrzebny.
Przecież przekład. To niech ktoś mi przekłada, bo mi się już chce pod serce.
Е, е, любі мої, розділимо е, дві речі. Е, з одного боку є ентузіазм, е, е, і це річ безсумнівна, скажу, що я давно вже не був такий щасливий, е, перебуваючи на Україні і пишучи про неї.
Byliśmy my, osoby zajmujące się kwestiami ukraińskimi w Polsce, już bardzo zmęczeni. Nie wierzyliśmy do końca w to, że nastąpi jakiś przełom, w to, że umowa podpisana z Unią Europejską doprowadzi do jakiegoś zbliżenia Polski i Ukrainy, w to, że nastąpi jakiś bunt społeczeństwa przeciwko władzy, która tam jest.
Ми, польські журналісти і ширше громадськість в Польщі, були втомлені упродовж певного часу і не вірили, що навіть підписання асоціативної угоди з Європейським Союзом зможе щось змінити, і не сподівалися на жодний суспільний бунт в випадку її непідписання.
Nastąpił bunt w bardzo znaczący sposób zgodny z ideałami Unii Europejskiej. Ludzie po prostu zaczęli walczyć o swoją godność, o demokrację, chcieli tego, aby Ukraina została, chcą. Chcą tego, aby Ukraina została normalnym krajem. To jest coś, co ma zawsze podtrzymywać europejska idea i Unia Europejska.
Але в Україні відбулося, відбувся соціальний бунт, який абсолютно відповідає ідеалам Європейського Союзу.
Відбувається.
Це повстання за гідність, повстання за демократію, це повстання і боротьба за те, щоб бути нормальною країною, і саме в цьому полягають вартості Європейського Союзу.
Dzięki temu wydarzeniu środowiska opiniotwórcze, które, wierzcie mi, w większości wypadków na zachodzie Europy skreśliły Ukrainę albo się nią już kompletnie nie zajmowały, mogą, powtarzam, mogą, bo to wcale nie jest pewne, zmienić teraz swój stosunek do eurointegracji Ukrainy.
І тепер, повірте мені, ті середовища, які впливають на формування громадської думки на заході Європи, які давно вже викреслили Україну з, з списку своїх зацікавлень і нею не займаються, можуть, підкреслюю, можуть змінити свою точку зору, поставу і підхід до української проблематики.
To oczywiście teraz zależy już tylko i wyłącznie od Ukraińców i od tego, jak rozwiążą problem polityczny. Czy i kiedy odbędą się wybory, kto będzie następnym prezydentem, premierem Ukrainy.
І це тепер е, найбільшою мірою залежить від, власне, українців, від того, як вони вирішать е, політичне питання насамперед, чи і коли будуть наступні вибори, хто е, буде прем'єром, е, прем'єр-міністром і президентом.
I bardzo ważna sprawa. Bardzo ryzykowną kwestią jest porównanie historyczne związane z kolejnym kresem władzy moskiewskiego imperium nad terenami Ukrainy. My akurat trafiliśmy teraz na taki okres, kiedy przez kilka tygodni z uwagi na zbliżające się Igrzyska Olimpijskie w Soczi Władimir Władimirowicz Putin nie mógł sobie pozwolić na ostrzejsze traktowanie Ukrainy.
І е, ще одна справа, яка стосується е, чергового підходу можливого кінця панування Російської імперії над, е, схід, над, над, над теренами на схід від неї. Річ у тому, що за кілька тижнів до початку Олімп... зимової олімпіади в Сочі Володимир Путін не міг собі дозволити е, вдатися до е, гострого вирішення е, проблеми, е, яка постала для нього в Україні.
Władimir Putin teraz przez kilka tygodni będzie prawdziwym, wspaniałym Europejczykiem i obywatelem świata, który zaprasza do Soczi przedstawicieli młodzieży, walczy z niesłusznym bojkotem, jaki spotyka go ze strony niektórych przywódców. Ja tu ironizuję w tym momencie. Niestety z uwagi na lęki prezydenta Janukowycza, który za wszelką cenę starał się utrzymać przy władzy, możliwość grania z Rosją nie została wykorzystana.
Отож, упродовж кількох наступних тижнів президент Путін, я очевидно іронізую, буде зразковим європейцем і громадянином світу, буде закликати молодь приїхати на, на ці ігри, а політиків їх не бойкотувати. На жаль, через притаманний йому страх втрати політичної влади президент Янукович не зумів скористатися цією короткотерміновою нагодою.
Так, а я залишаю при українській мові. Е, Так, чи я хочу сказати одне, тому що коли, коли я зустрівся з багато кількістю людей в самій Польщі, е, і там мені казали, що є такий інфантилізм журналістів в Польщі, які висвітлюють інформацію про, про, про Майдан, про, про е, Україну зараз. А я сказав, що, що цим, цим людям, що у них є такий геополітичний холод просто. Е, тому що дуже-дуже легко казати про, про великі речі, про Росію, Україну, Польщу, Євросоюз і так далі, а забуваємо про цих людей. А я кажу, для мене, це вже сказав, для мене це один з найголовніших моментів української історії, тому що е, вже створився той платформ до будування майбутньої України. Там, як я кажу, я говорив з Олегом Рибачуком, який є головою руху «Чесно», е, він казав, що все, що він робив в останні років, це просто, це зараз сталося фактом, да? Просто є, є списку, ці всі люди, які з ним працювали, зараз десь на Майдані. Е, тому що просто зараз створилася нова еліта українська, це моя думка. Нова українська еліта активістів, люди, які будуть в майбутньому робити дуже багато добрих речей для України, які, у яких були, наприклад, у студентів, у яких були зустрічі з е, політиками з Євросоюзу і так далі, і вони мені казали, ну тут можна подивитися зразу різницю між нашими політиками, а між європейськими політиками. І вони це бачили, вони бачили, як можна такі розговори проводити. І це просто був один великий, це є один великий урок для молодих українців і також для старших. І думаю, що навіть як це закінчиться зараз, в найближчому майбутньому погано, тому що існує такий варіант. І навіть як люди будуть десь в тюрмах, то з тої тюрми, та, ця тюрма також коли закінчується, у нас також дуже багато опозиціонерів було в тюрмі за комунізму, а пізніше вони будували нову Польщу. І я хотів би, щоб не було ніякої тюрми, щоб просто ми перемогли зараз. Але думаю, що і так, і так вже є якась перемога в Україні. Це моя думка.
Що можна сказати, Україна є перед вибором, а цей, цей вибір, а, я не знаю, як, як to się stało, co się stało. Aha, tak, tak, stanie, dobrze.
Proszę pana mówić po polsku, ja będę tłumaczyć, tak.
No właśnie, bo e, Ukraina jest przed wyborem. E, przez wiele lat e,